Ну, то я, може би, і не товк би дружину, як молодий, якби знав, що поламане не тільки п'ять ребер, а ще й два хребці. А, ми вже пишемо. Слава нації, вітаю на каналі в етері я, Сашко. Добрий місяць після поранення, так, і просто завдяки моїй наполегливості і бажанню щирому дізнатися реальний стан хребта, бо, бо я, ну, знаю, що я упродовж років маю проблеми з хребтом, зокрема з грудним відділом. Зробили мені ем ер те, досі ніде не фігурувала взагалі історія з хребцями, так, просто там поламані ребра, побиті рука, побита голова, суглоби, м'які тканини, але аж ось, як би так ще приховати, так, перелам, робимо ем ер те-шечку. Коротше, поламані два хребці, це по ем ер те, і невролог це підтвердила, буду далі, буду далі досліджувати, звертатися безпосередньо до вертебролога, всіляко це досліджувати. Ну і, чесно кажучи, я взагалі дивувався, так, як у нас, у нас, <laughs> ха-ха, у мене хребет, хребці витримали такий нормальний, такий дорослі забої. Ну, не витримали, принаймні не повністю. Так, от, будь ласочка. Тому, до речі, іще на місяць продовжую, продовжують мені відпустку. Окремо про це зроблю відео. Тут насправді на кожному кроці, кожен день, як не сорочка закоротка, так нога задовга, постійно десь щось якось. І я поділюся з вами моїм досвідом, розповім, як не промахатися з, зі строками на В Л К після поранення наприкінці відпустки. Зроблю окреме відео для різноманітних основних сценаріїв, з якими я безпосередньо стикнувся наприкінці січня, на початку лютого двадцять шостого року в Києві. Це буде цікаво і змістовно, я переконаний. Ну, а поки що продовжую лікувати і вже не в першу чергу навіть не ребра, звісно, а хребці, хребет, досліджувати, лікуватись, тому що, ну, я і до того відчував, що я не готовий повертатися на мою тяжку роботу. Ну, а зараз тим більше бачу, що взагалі-то дякуємо Господу, що я не паралізований, так, з поламаними хребцями. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо. Отут свіженький збір на важливий дизельний генератор для пневматики бронетехніки. Переходьте у відео, там клікаються поклики. І усюди воно на каналі. Підтримуйте, будь ласка, грошима, тому що я тут лікуюся, броня там працює. Разом боремо і поборемо.